Всім привіт! Мене звати Іра і я веду науково-популярний блог українською. Тут я розповідаю про те, як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології жити краще та щасливіше. Давненько не було нових відео, а все тому, що я готувалась до цього, тема якого неймовірно заплутана, але дико цікава. І сьогодні я нарешті допоможу вам розібратись із тим, хто ви? Нам постійно кажуть, ей, ну просто будь собою. Але як зрозуміти, який я? Як знайти себе? Як взагалі можна бути собою? Як зрозуміти, чого ти хочеш від життя? Як реалізувати себе? В чому твоя особливість? І як зрозуміти, чим я відрізняюсь від інших? В цьому відео я постараюсь відповісти на всі ці питання, ну і, звісно, дати кілька практичних порад, як знайти себе. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Це допоможе вам бачити більше цікавих відео в своїй стрічці, а мені дозволить частіше їх знімати. І нагадаю, що якщо ви хочете підтримати цей канал або просто сказати дякую, то під відео є посилання на банку для донатів. Мені буде не тільки приємно, а я ще й нарешті зможу купити собі камеру і перестати знімати на фронталку десятого айфону. Тож, без довгих вступів, давайте почнемо. Що означає розуміти, хто я і навіщо це вам? Мовою психології сьогодні ми поговоримо про автентичність і самоусвідомлення. І якщо з другим все більш-менш зрозуміло, це те, наскільки ми розуміємо себе, то автентичність – це вміння людини проявлятись справжнім. На практиці це свобода, щирість, відкритість, чесність насамперед із самим собою. Ну, загалом ви зрозуміли. Бути автентичним – це якраз і є те саме бути собою. Щоб ви розуміли контекст, то це тема з позитивної психології. По назві може здатись, що це щось пов'язане з афірмаціями, позитивним мисленням, але слава Богу, ні. Знаєте, є така класна фраза: лікарі не мають нічого спільного зі здоров'ям, вони займаються хворобами. Так само більшу частину часу було і в психології. Все, що вивчала психологія більша частина своєї історії, це всякі болячки, шизофренії, депресії. Аж поки Мартін Селігман не здогадався, що come on, народ, те, що в людини немає хвороб, ще не означає, що вона живе класне життя. Взагалі-то є такі штуки, як зростання особистості, рівень щастя, задоволеність своїм життям, і їх теж було б прикольно вивчати. Тобто позитивна психологія – це напрям, який спеціалізується не на травмах і хворобах, а на тому, як покращити своє життя. І якраз автентичність – це ключовий фактор вашої задоволеності життям. Є відома історія про медсестру з Австралії Бронні Бер. І вона виявила те, що на порозі смерті більшість людей жалкують про те, що їм не вистачило сміливості жити те життя, яке вони собі хотіли. Тобто про те, що вони не жили автентично. Коли ми не живемо автентично, Коли постійно робимо так, як треба, так, як одобрює соціум, так, як спокійніше батькам. Коли постійно заслуговуємо чиюсь любов, чи просто робимо, тому що ну ми ж пообіцяли. Робимо так, як заробимо більше грошей. І от таке неавтентичне життя створює психологічну напругу, яка рано чи пізно вилізе вам боком у вигляді депресій, тривог і інших розладів. Я думаю, ви навіть чуючи фразу «робити так, як потрібно іншим, і ніколи не робити так, як хочеться тобі», відчуваєте психологічну напругу. А люди так живуть все життя. Є великі серйозні дослідження, які показали, що люди, які живуть умовно не своє життя, назвемо це так, в сім разів частіше страждають від депресії. І навпаки, коли ти робиш те, що тобі цікаво, знаючи і використовуючи свої сильні сторони, ти можеш досягти свого особистісного максимуму, тобто реалізуєшся в житті. Ну і окрім того, ви можете змінити свої особистісні недоліки та покращити свої слабкі сторони. Ви впевненіші, бо знаєте свою особливість. У вас кращі стосунки з усіма, бо у вас є кордони, ви знаєте свою цінність і розумієте цінність іншої людини, тож не прагнете її змінювати. Ви маєте сенс життя, чітке уявлення про те, куди вам слід йти і що ви повинні робити. Триндець та просто ідеальне життя – це що, чарівна пігулка? Ну, майже вона. Правда, мінус в тому, що не вийде отримати все відразу, а ще те, що потрібно буде щось робити. Але уявіть, що вам просто потрібно було б жити своїм життям, але ви щодня зранку приймали якусь чарівну пігулку, яка кожного дня трішечки-трішечки робить ваше життя кращим. І це і є автентичність. Тож, давайте нарешті перейдемо до того, як цього досягти. Все, що я вам тільки що тут розповіла, досягається лише завдяки трьом компонентам. Формула автентичного життя така: знати себе, відповідати за себе і бути собою. Звучить абстрактненько, але я зараз простою мовою розповім, як досягти кожного з цих пунктів. Знайти себе. Як це і як до цього прийти? Знати свої vitals. Це абревіатура від слів цінності, інтереси, темперамент, індивідуальний план найефективнішої роботи, життєва місія і цілі, сильні та слабкі сторони. Цей термін ввела письменниця Мег Селік. І це саме те, що складається ваше пізнання себе. Якщо ви можете спокійно і точно відповісти на кожен із цих пунктів, то можна з впевненістю сказати, що ви себе знаєте. Але ці всі усвідомлення не можуть звалитись вам на голову просто так, і це погана новина. А хороше – це те, що існують способи, які допоможуть вам це зрозуміти. Я розповім вам про чотири найефективніших, які допоможуть вам намацати уявлення про те, який ви. Спосіб один. Чудесне питання. Чудесне питання – це одна із найулюбленіших вправ психологів. Тож уявіть, що поки ви спали, вночі сталося чудо, і ви прокинулись в своєму ідеальному житті. І тепер вам потрібно дати відповідь всього на чотири питання. Що ви відчули після пробудження? Чим би ви зайнялись першим ділом? Приїхав ваш кращий друг і тут же помітив у вас зміни. Що саме кинулось йому в очі? Як би продовжувався ваш день? Детально опишіть день свого ідеального життя, в якому все відбувалось би рівно так, як ви хочете. Що б ви робили, якби це був звичайний день, не свято, не подорож, і чим би ви займались через місяць в ідеальному житті? Вже зрозуміли, чому цю вправу так сильно люблять психологи? Вона показує ваші цінності і те, що б ви хотіли змінити в собі. Частіше за все починають люди з того, що розповідають про матеріальні цінності, про те, як вони прокинулись в розкішному будинку, про те, як в них багато грошей. Але головна суть не в цьому, а в тому, як би ви стали проводити свій час, чим би ви займались. Саме це допоможе вам зрозуміти, хто ви насправді і як хочете жити. Спосіб два. Дуже приємний і цікавий всім. Проходьте тести особистості. Так, це не суперточний науковий стовідсотковий метод, який покаже всю вашу сутність. Тому що з часом ви змінитесь, результати теж можуть змінитись, ви можете на якесь питання відповісти нещиро або не зовсім зрозуміти його. Але в цьому випадку нам і не потрібна така наукова точність. Ваша особистість не вимірюється даними, і в будь-якому випадку, читаючи результати, ви вже відчуваєте, що з них про вас, а що, ну, не зовсім. Окрім того, проходити тести – це весело. Тож це найприємніший спосіб зрозуміти себе краще і розкрити собі, можливо, те, чого ви раніше не помічали. Приклади тестів, які вам можуть в цьому допомогти. Тест Великої п'ятірки, він, до речі, вважається єдиним науково підтвердженим прямо тестом особистості. Моя особиста рекомендація – це тест на SparkType. Він показує щось по типу вашого призначення в житті, вашої іскри. Знаєте, як в мультику «Душа». Мені він мало не життя врятував, от серйозно, дуже влучно показав те, що я ніяк не могла в себе в голові сформувати. Тож, тотально рекомендую. Далі тест Майерса-Бріггса. Він покаже, як ви взаємодієте з людьми, які у вас міжособистісні проблеми, сильні сторони. Багатофакторний опитувальник Кеттела теж може показати ваші особистісні проблеми і підказати механізми для їх вирішення. І так далі. Обирайте будь-який е, розроблений психологом бажано тест. І окрім тестів, є багато класних, глибоких, цікавих питань для саморефлексії. І вони теж можуть показати те, чого ви раніше не усвідомлювали. А ще зрозуміти цілісний образ вас як особистості. От знаєте, як герої ваших улюблених фільмів і серіалів. Ви знаєте, які вони, можете їх описати, їх характер, сильні сторони.
Можете описати його історію життя, а такі питання можуть те саме зрозуміти про себе. Якщо вам цікаво, п'ятдесят таких питань я лишила в Телеграм. Я думаю, просто вже відповівши на них, ваш рівень самопізнання підвищиться і ви складете себе в одну цілісну картинку. Посилання я лишила під відео, а ми переходимо далі. Спосіб три. Це дико неочевидна, але геніальна вправа. Подивіться, як ви змінились. За останній рік, два роки, п'ять, десять. Проаналізувати це доволі легко і цікаво, і як же це допомагає зрозуміти, яким ти є зараз. Наприклад, я за останні п'ять років явно стала цілісніша як особистість. Я пам'ятаю, як в дитинстві я була дико розгублена і ніяк не могла зрозуміти, яка я. Я навіть коли знайомилася з новими подругами, я через якийсь час питала завжди: а що ти перше подумала про мене, коли побачила? А на скільки років я виглядаю? Мені здавалося, що всі навколо якісь цікаві, якісь особистості, а я якась незрозуміла. Зате тепер <laughs> я чудово знаю, яка я. Що ще змінилось? Я навчилась відмовлятись від проєктів і цілей, які не ведуть мене туди, куди я хочу дійти, навіть якщо це чудовий проєкт або можливість. Ще дізналася, що моя сильна сторона – це дисциплінованість, ніколи і подумати не могла б. А потім я пробігала сто днів поспіль і зрозуміла, що ні, таки це в мене є така суперсила. Коротше, просто подумайте над цим, як ви змінювались. Крім того, можете подумати про своє минуле, які там були події і як вони вплинули на вас і ваші думки сьогодні. А тим більше продумайте, як на вас впродовж життя впливали люди, з якими ви спілкуєтесь, особливо батьки, сім'я. Яка ваша історія там, що ви пережили і як на вас це потім вплинуло? Спосіб чотири. Знайдіть свої сильні та слабкі сторони. Використовуючи свої сильні сторони по максимуму і покращуючи або уникаючи використання слабких сторін, ви найшвидше розвиваєтесь в кар'єрі і наповну використовуєте свій потенціал. Те саме в навчанні, в стосунках, в усіх сферах. Але як зрозуміти в себе ці сторони? По-перше, бути уважним і при взаємодії з іншими людьми помічати, а що у вас виходить краще за них. Може, ви завжди розрулюєте конфлікти на роботі, коли ніхто не може помиритись? Чи ви на навчанні вмієте домовлятись із викладачами? Або в стосунках вмієте швидко заспокоїти партнера, коли він відчуває тривогу. Словом, поспостерігайте за собою, підказки є всюди. По-друге, є справжній подарунок. Класифікація сильних сторін особистості, яку розробили Крістофер Пітерсон і Мартін Селігман. Це буквально список із двадцяти чотирьох пунктів, в якому описані всі можливі сильні сторони особистості. Вам лишається лише їх прочитати і подумати, що з них ви можете віднести до себе, а що ні.
Я постила цю класифікацію в себе в інстаграмі, тож переходьте, якщо вам цікаво. У всіх є сильні сторони, просто не кожен їх усвідомлює і використовує наповну. Прямо шукайте можливості реалізувати їх по максимуму і при цьому потихеньку виправляйте свої слабкості. Так, з техніками ми закінчили. Ви могли помітити, що всі вони, по суті, базуються на одному – самоусвідомленні, дослідженні причин ваших думок, почуттів і емоцій. Аналізуйте себе кожного разу, коли ви відчуваєте якісь сильні емоції, тому що кожна ваша сильна емоція, будь то страх, обурення, розчарування, радість сильна, це все говорить про ваші тригери, які багато чого можуть про вас розповісти. Аналізувати їх – це ключ до розуміння себе, це як психотерапія тільки для самого себе. Наприклад, ви побачили класне, дороге авто у свого знайомого, і вас це чомусь зробило дико агресивним. Подумайте, що саме викликало у вас такі емоції? Наприклад, я йому заздрю, бо в нього класне авто. А навіщо тобі таке авто? Бо це привертає увагу. От ви й докопались до суті. Насправді, ваша потреба в тому, щоб всі навкруги на вас звертали увагу. І є безліч способів це зробити, окрім авто. І значно ефективніше буде, коли ви весь цей аналіз своїх емоцій будете проводити письмово. Доктор Пеннебейкер понад сорок років досліджував вплив письма на самопочуття і дослідив, що люди, які пишуть про емоційно насичений досвід, живуть щасливішими, менш депресивними і менш тривожними. Ось ви дізнались про чотири способи самопізнання. І, скоріше за все, ви їх зрозуміли, зрозуміли їх суть, зрозуміли, чим вони можуть вам допомогти, але це мало чим вам допоможе, якщо ви не перетворите це на реальну практику. Тож, якщо ви дійсно хочете скласти картину того, який ви, чого ви хочете від життя, що вам потрібно робити, просто беріть блокнот, як я завжди кажу, ручку і приділіть тридцять хвилин реального часу, щоб сісти і реально ці всі способи перетворити на письмові вправи, розписати всі свої відповіді, і ви прямо відчуєте фізично, не кажучи вже про розумову і емоційно, зміни в собі. Фух, нарешті ми розібрались з тим, як зрозуміти, хто я, який я і в чому моя особливість. Але що це дає на практиці? І як перетворити просто розуміння себе на реалізацію себе і свого потенціалу? Пам'ятаєте, в нашій формулі було три складові – знати себе, відповідати за себе і бути собою. Ми розібрались з першою.
А тепер давайте розберемось із іншими двома. Що означає пункт відповідати за себе? Можливо, це буде трохи банально, але тут я хочу розповісти історію, яку описує в своїй книзі психолог Стівен Джозеф. Він розповідав історію своєї пацієнтки Сари. Сарі сорок років, у неї чудова кар'єра, але тим не менш зранку вона не хоче прокидатись, вставати з ліжка і взагалі ненавидить своє життя. А все тому, що двадцять років тому хлопець, з яким вона зустрічалась, зробив їй пропозицію. І коли він це зробив, вона відразу відчула, що їй не потрібно погоджуватись, вона не те, щоб хоче прожити з ними все життя, але все ж погодилась, зробивши всього один вибір. З бажання догодити хлопцю, а не з внутрішньої мотивації, вона визначила долю наступних двадцяти років. Ми щодня ухвалюємо якісь рішення. Різниця в тому, ведуть вони нас нашим шляхом, чи продиктовані нормами суспільства, бажанням не образити маму чи там хлопця. Знаєте, це ніби бути за штурвалом корабля і все одно плисти не туди, куди вам хочеться і куди потрібно своїм шляхом, а просто натикатись на рандомні скелі і плисти туди, куди вони вас відкинуть. Ми в житті як сліпі кошенята, тикаємо на якісь рандомні кнопки, рандомні вибори робимо, замість того, щоб прислухатись до себе і реалізувати свій потенціал. Автентичні люди відповідають за свої рішення і знають, що вони є творці власного життя. Вони не звалюють провину за свої помилки на інших, але і не звинувачують себе, якщо що. Бути відповідальним за свої вчинки – це не корити себе там за дурість, незграбність, неправильний вибір, а зробити висновки з того, що трапилось, поставити собі нові, чіткіші цілі і у майбутньому уважніше прислухатись до своєї інтуїції. Реалізувати себе має бути основою кожного нашого вибору і всього, що ми робимо, тому що наша особистість формується постійно, саме таким чином. А ми ж саме нашу особистість тут шукаємо. І останній пункт – бути собою. Як це робити на практиці? Доведеться спочатку прикладати трішки зусиль, навчитись блокувати цей уявний шум із норм суспільства, думки мами, бажання когось не образити і відчувати, чого саме вам хочеться. І чути внутрішній голос того, що ми можемо назвати інтуїцією. Абрахам Маслоу, той самий, який створив піраміду потреб, вчив своїх студентів чути себе так. Він просив уявити, що їм пропонують келих вина, і питають, чи подобається воно їм. Насамперед він закликав не дивитись на етикетку, щоб вона не служила якоюсь підказкою. Далі рекомендував заплющити очі буквально на секунду-другу і помовчати. І тепер ви готові, відключивши шуми навколишнього світу і спробувавши вино, Відчути його смак і звернутись до внутрішнього судді. І це саме приклад того, як ми маємо приймати всі рішення в нашому житті. Відокремитись від нав'язаного образу, яким ви не є насправді, відокремитись від того, яким ви маєте бути, не намагатись вгодити іншим і зрозуміти, чого хочеться саме вам. Спочатку цей ваш внутрішній голос заговорить тихо, майже пошепки. Але цього буде достатньо, щоб ви зрозуміли, що він у вас є, і ви можете зрозуміти, чого ви таки в конкретній ситуації цій хочете. І в майбутньому Ну от ми і без світла. І коли у вас вийде, то з часом ви почнете чути його абсолютно чітко. Я, як ніхто, знаю, що інколи здається, що потрібно, ну, в цій ситуації вчинити так, як треба. Повірте людині, яка <laughs> роками будувала власне ненависне ес ем ем-агентство, прожила депресію через це, пішла в те, куди дійсно щиро все життя хотіла, і була здивована, <laughs> скажімо так, тим, що так можна, виявляється. Виявляється, можна насолоджуватись життям і додатково рости настільки швидко, як ніколи до цього в житті. Три речі, які ви маєте знати про автентичність до того, як ми закінчимо. Ви можете перестати рухатись вперед, якщо вирішите, ніби для збереження цієї самої вірності собі, ви повинні прямо зараз визначитися, чого ви хочете досягти, і чітко розуміти, що для цього робити. А оскільки визначитись швидко ви не можете, то й не дієте. Але для того, щоб лишатись вірним собі, не обов'язково швидко сформувати конкретні довгострокові цілі. Вірність собі залежить від сьогоднішніх маленьких дій, почуттів і думок. Вона буквально в усьому. З часом ви значно чіткіше побачите шлях, який відкривається перед вами. По-друге, автентичність – це ідеал, якого потрібно прагнути з усвідомленням того, що іноді ми можемо помилятися. Це просто спроба. Це не ідеальний стан, коли ми раптом просвітлились і на все життя знаємо, чого ми хочемо. Не обов'язково точно знати, куди ви рухаєтесь в даний момент. Головне намагатись іти своєю дорогою, а не тою, яку нам диктують обставини. По-третє, можливо, ви радикально змінитесь для оточуючих, і це їх засмутить. Більше того, скоріше за все, вам доведеться частково відмовитись від того, що ви вже маєте, щоб нарешті отримати те, чого ви дійсно хочете, і в майбутньому досягти того, на що ви здатні. Рекомендації. В кінці кожного свого відео я намагаюсь рекомендувати книги, фільми, додатки, які допоможуть поглибитись в тему відео, якщо ви хочете вивчити її краще. І сьогодні цих рекомендацій Дві. По-перше, це книга, яка так і називається «Автентичність» Стівена Джозефа. Я саме її і читала, коли готувалась до сценарію цього відео. На жаль, на великий жаль, її немає українською, є лише англійською і мовою найближчого зарубіжжя, якщо ви розумієте, про що я. І друга рекомендація – це класика, фільм «Форрест Гамп». Щоб нагадати собі, як просто, будучи собою і вдало використовуючи свої сильні сторони, можна досягти найвищих результатів. І наостанок, автентичність дещо схожа на те, що Віктор Франкл казав про щастя. В нормі щастя не може бути ціллю, воно лише результат, точніше побічний ефект досягнення інших цілей. І досягнення цих цілей створює причину для щастя. Іншими словами, якщо є причина, то щастя витікає з неї автоматично і спонтанно. І автентичність теж не може бути ціллю як такою. Ви просто щоразу стараєтесь обрати те, що вам хотілося би в глибині душі. А це вже саме по собі приводить вас до того, що ви живете своє, повне і щасливе життя. Під відео я лишила посилання на всі мої соціальні мережі, в мене всюди різний цікавий контент, тож підписуйтесь. Відмічайте в сторіс те, як ви дивитесь це відео, я обожнюю дивитись ці відмітки. Посилання на джерела в описі, посилання на банку для донатів в описі. Не забудьте підписатись на мій канал і ще побачимось!